Вітаю всіх творчих, активних, креативних, зацікавлених. Ви на каналі Чернігівського обласного молодіжного центру. Мене звуть Даша. За мною, як завжди, стоїть KONTENTA, а це значить, що ми знову записуємо подкаст. Сьогоднішня розмова – це про натхнення, про сміливість і про трансформації. Наша гостя – молодіжна працівниця, яка спершу створила успішний молодіжний центр, а згодом очолила агенцію регіонального розвитку Ірина Сімонова. Вітаю вас!
Всім привіт!
І сьогодні ми обговоримо питання про ваш особистий шлях, про мотивацію, про створення молодіжного центру, про виклики, з якими ви стикались і як ви їх долали. І тому пропоную переходити вже до нашого першого питання. Отже, що вас надихнуло займатися молодіжною роботою та лобіювати створення в Чернігові молодіжного центру?
Ну, напевно, більш за все, все ж таки, мені би хотілося б бачити якусь експертизу. Тобто ми говоримо про те, що коли ми щось створюємо, класно було би бачити ціль, розуміти, куди ти рухаєшся, і тоді вже акумулювати всі ресурси, які можуть бути навколо, і ти їх навіть можеш не бачити, тільки тому, що ти не бачиш, що ти робиш, от до чого ти йдеш, до якої цілі ти рухаєшся, да? Кого ти представляєш, кого ти об'єднуєш, з ким тобі треба об'єднуватися, які цінності ти за собою несеш, що це тобі дає. Бо якщо ми будемо говорити просто про просто, це, напевно, не найкращі варіанти для того, щоб глобально рухатися до успіху, бо ти будеш розпорошуватися. А якщо ми бачимо загальну ціль, що це має ось так працювати, то ти з кожним кроком будеш все більше і більше включатися в цей рух і об'єднувати навколо себе людей, створювати навколо себе контент, шукати цей контент, шукати ресурси. І таким чином ти будеш просто бачити, як все навколо змінюється.
А скільки ви вже років цим займаєтесь? Який шлях ви вже пройшли?
<clears throat> Ну, дивись, я взагалі би хотіла би затриматися в такому молодому віці. Бо якщо я зараз буду переходити і говорити, скільки на це я витратила своїх років, то вже не вийде ховатися за тією ширмою, що я для себе створила. Проте, можливо, варто про це і говорити, тому що перша моя робота була в 2006 році. Я прийшла працювати в управління сім'ї, молоді та спорту. Там, і саме це було фундаментом, там, платформою того натхнення, де я далі продовжила свою роботу. І тому я якраз прожила і побачила усю ту трансформацію молодіжної сфери, молодіжної політики і молодіжної роботи. І те, що зараз має молодь, да, в Україні, це якраз результат такої кропіткої, наполегливої роботи більше ніж 10 років. Більше ніж 10 років. Тому що те, що було, я вважаю, що переломним таким моментом, це, звичайно, було 2014 рік, коли події на Майдані, да, покликали за собою там рішення, бачення, да, і люди могли говорити про важливі зміни, які просто необхідні для нашої країни. І вона, в принципі, ця дата, цей рік дав поштовх для того, щоб для трансформації, в першу чергу, в сфері молодіжної роботи. Чому? Тому що бази як такової не було.
Ви нароблювали цю базу, можна сказати.
Да, тобто в нас ми почали, ну, з нуля. Те, що було раніше, воно перестало функціонувати, тому що все трималося. Це так, законодавство минулого століття, яке і відповідно, законодавство країни, якої вже не існує, і воно будувалося саме на цих процесах, і саме тому було колись там, можливо, ну, успішним, умовно кажучи, да, в контексті того, куди і як рухалася та держава. А от для нашої країни, для України у 2014 році, да, це була, ну, недієва модель, і її почали будувати. От саме тому ми маємо зараз такі результати, маємо і молодіжну політику гідного рівня, і молодіжну роботу європейського рівня. Ну, нам є чим пишатися.
Це доволі такий, да, великий проміжок часу, і я думаю, що за цей проміжок часу також, ну, звісно, було багато і проблем, і викликів. Може, могли б поділитись таким найпоширенішим або наймасштабнішим викликом, з яким ви стикались, і як ви змогли з ним поборотись?
Ну, найперший виклик був – це ставлення. Ставлення людей, які приймають рішення, ну і взагалі людей, які працюють в інших сферах, ставлення безпосередньо до молодіжної політики і молодіжної роботи. І воно було доволі суб'єктивним, і це ставлення було настільки глобальним, що воно прям заважало, да, вільно працювати і створювати дієві якісь програми і проєкти. Тобто воно було прямо глобальним. І зараз ми теж маємо результат. Ну, Ставлення змінилося в людей. Тобто, і знаєте, як я зараз говорю в наших спільнотах, що ми ще займалися молодіжною роботою, коли це не стало трендом. Так ось ці спільноти якраз і створювали цей тренд, що молодіжна робота – це все ж таки круто і важливо, щоб вона була, тому що це соціальна перспектива, яку створюють молоді люди для молодих людей.
Коли ви починали свою цю діяльність, чи був у вас якийсь, можливо, лідер, на кого ви рівнялись, чи, можливо, зараз це також є присутнє в вашому житті, і ви б могли цим поділитись з нами?
Дивіться, да, були декілька фігур, які були важливі в створенні і відігравали дуже важливу роль в створенні і розвитку молодіжної роботи, і на яких хотілося б рівнятися. Це і поважні тренери, які були в нас як у молодіжних працівників, це і Ірина Біляєва, яка раніше працювала в Міністерстві молоді, це і Анна Острікова, якраз та людина, яка започаткувала програму молодіжний, ну, одна із когорти людей, які започаткували програму «Молодіжний працівник», Ольга Шелест, молодіжна працівниця, яка фокусується якраз на молодіжній роботі з молодими людьми з інвалідністю. І я би хотіла сказати, що зважати на експертів завжди варто. Ну, якщо про щось вони говорять, на щось звертають увагу, то варто до цього прислухатися. Але я хочу застерегти вас і не робити собі ідеалів серед цих людей. Бо це всі просто люди, і вони можуть помилятися, вони можуть мати інший досвід, або цей досвід і це ставлення ґрунтується на іншому досвіді, який ви ніколи не здобудете. Проте ставитися з повагою та враховувати їхню думку. Тому що дійсно інколи той досвід, який був у них, і дякуючи їхній наполегливості, ви ніколи не здобудете. Але якщо не враховувати їхню думку, і навіть, та, я все знаю, мені все легко, дивіться, це ви просто не вміли. Це ви не вміли домовлятися, тому ми зараз просто, а ми такі круті, зараз наробили собі молодіжних рад при Міністерстві економіки і при Міністерстві охорони здоров'я. Це просто, що ми такі. Ну, а направду історія зовсім по-іншому була. Вот. Тому варто все ж таки зважати на цей досвід і дослухатися до цих людей, проте не втрачайте себе, коли будете слухати лідерів.
Я думаю, також варто підкреслити те, що ви сказали, що всі можуть робити помилки. Це, знову ж таки, нашим глядачам буде нагадування, що не варто боятись щось пробувати, всі можуть помилятись, але головне вперто йти до своєї мети і спробувати ці помилки, на помилках вчитись і також, можливо, вчитись на помилках інших людей, щоб не робити такого поганого чогось, і все було у вас суперкласно. Але ось дуже цікавить питання, ось ви приділили молодіжній роботі стільки років, це, ну, з 2006 року це майже, дай Боже пам'яті моїй математики, десь майже 20 років, це правильно я порахувала зараз?
От, починається, да.
Як так сталося, що стало переломним моментом, що привів вас з молодіжного центру до Агенції регіонального розвитку?
Тут цифра у 20 років тобі не про що не сказала зараз.
Ну, можливо, мені це щось сказало, але глядачам, я думаю, теж буде цікаво.
Ну, дивіться. Ну, по-перше, це занадто довго. По-друге, варто змінювати ролі, варто давати простір для молодих людей, які можуть продовжити твою роботу. Тим більше, я впевнена в установі Чернігівський обласний молодіжний центр. Там всі процеси і команда просто ідеальні, тому я можу впевнено рухатися далі. І крім того, я ж завжди поряд і завжди готова підтримати вас і вашу команду.
Це про нас, якщо що, це наша команда класна. А, можливо, ви б могли дати якісь поради молодим людям, які хочуть от так само зануритись в цю всю молодіжну сферу, в сферу громадської участі, але просто, можливо, не знають або бояться цього зробити. От що б ви такого порадили? Як почати цей шлях?
Почати. От почати, да, от почати.
Просто почати.
І тут ще дуже важлива річ така, щоб успішно продовжити, бо почати можна ж будь-що, а щоб успішно продовжити, все ж таки удосконалюйте свою експертизу. Тобто ваші знання, ваші там, контакти прийдуть через участь у різних подіях, нетворкінг ви свій так само створите навколо себе, тільки за рахунок того вашої активної участі. Але активна участь має бути ще й усвідомлена. І у цього усвідомлення інколи не вистачає для того, щоб продовжити успішний початок.
Ну, тобто, щоб не було такого, що я ось роблю заходи заради заходів, я там приймаю участь у різних форумах заради постіка в Фейсбуці, дивіться, я на форумі. А що, ну, треба розуміти, для чого ти це робиш і чому, чи цікаво це тобі дійсно.
Ну да, це ж як феномен просто.
От якщо ти кажеш, от якщо ти сам собі питаєш, на що я це роблю, і ти відповідаєш просто, от не треба робити. Треба пошукати іншу причину, більш глибоку, більш вагому для твого бенефіта. Ну, тобто, умовно кажучи, ти в будь-якому випадку кожну нашу дію ми робимо тільки в першу чергу для кого? Для себе коханого. Навіть коли ми комусь допомагаємо, підтримуємо і так далі, це тому, що ми маємо таку потребу підтримати цю людину. І ми її що? Задовольняємо таким чином. Тому давайте без утопій. І коли ми більш глибше будемо ставитися до і чесно собі скажемо, що я це роблю, тому що я хочу бути цікавим, затребуваним, класним фахівцем в політології. І пошов. Все понятно. Ну, тобто ти себе самореалізовуєш першочергово. Вот. І для того, щоб робити її успішним і цікавим, просто треба чесно собі відповісти, навіщо я це роблю, і удосконалювати вже той двіж, який ти вже закрутив навколо себе. Першочергово, як завжди, це читати матчасть. От все, чим би ти не вирішив би займатися, почитайте спочатку, хто вже до цього що робив, які вже є проекти. А то, знаєте, там проходить там 20 років, як люди займаються молодіжною роботою, і що у нас в Чернігівської області? Перший обласний молодіжний форум. О, як неожиданно. <laughs> От. Там, або перша програма «Я волонтер». Ніколи такого не було. І ось опять. Тому от варто почитати передумови, які були, і вдосконалювати себе в цій сфері і рухатися далі.
До речі, було б цікаво дізнатись, на кого ви навчались. Ну, ми всі знаємо, що існує програма «Молодіжний працівник», щоб бути кваліфікованим молодіжним працівником, але ж немає такого якогось державного навчання, там 4 роки в університеті. Ну, от на що навчаються такі люди? От, на кого навчались ви?
Особисто я – це соціальна робота. Соціологія і соціальна робота.
Ну, доволі близько воно пересікається, да.
Дуже близько, дуже близько. Серед тих моїх колег, з якими ми працювали, це, як правило, педагоги, психологи. Педагоги і психологи. Менеджерів дуже мало, направду. Проте серед молодіжних працівників дуже багато якісних менеджерів. Дуже багато. Але це все за рахунок набуття того досвіду і прожитого досвіду, який був уже в процесі твоєї роботи, твоєї там громадської активності і так далі. Тобто це не тому, що ти пішов там на менеджера і вийшов з красним дипломом. Ну, тобто це саме я говорю саме про навичку.
У нас також було таке питання від наших підписників: якби ви зустріли себе 14-річно, що б ви собі сказали? Чи сказали б ви собі, там, поступай на соцроботу, іди будь молодіжним працівником, або, можливо, порадили б щось собі?
Ну, напевно, би порадила би собі Більше віри в себе. Бо я так, якщо так проаналізувати, то я бачу, що я там мала відповідні програші тільки тому, що я замало, мені не вистачало віри в себе. Але це дуже важливо. Тому, напевно, би порадила би. І да, точно поступати на соцроботу. Точно. Ну, але в мене були просто супер викладачі, просто суперський викладацький склад. Тому мені просто пощастило. Ну, я так вважаю.
Супер, дякую. Ну і тоді можемо перейти до бліцу.
Давай, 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 давай.
Бліц питання. Коротке запитання, коротка відповідь. Який фільм варто подивитись всім?
Заплати іншому.
Книга, яку варто прочитати?
Стратегія Блакитного океану і чому нації занепадають.
Ютуб канал, на який варто підписатись?
Галасюк, Портніков. Ну, вот. Молодіжний центр. Молодіжний.
Чернігівський обласний молодіжний центр. Всі підписуйтесь швидесенько. І коротка порада для молоді.
Робіть те, що ви любите, і любіть те, що ви робите.
Дякую велике за ці відповіді. Дякую за цю розмову, що приділили нам час. Я дуже вірю в те, що ваша історія змогла надихнути наших глядачів поштовхом до нових дій. Комусь вона стане близькою, комусь, думаю, зацікавить дійсно. І пам'ятайте, що навіть найменші ваші кроки, вони можуть призвести до великих змін, тому не бійтесь рухатись, не бійтесь щось робити. Головне – почати, як ми вже сьогодні зрозуміли. Підписуйтесь на наші сторінки, підписуйтесь на наш YouTube, Instagram, TikTok, все оце, Telegram. Діліться цим відео з вашими друзями і до нових зустрічей. Па-па!
Дихайте квадратом.